Суд зобов'язав військову частину звільнити військовослужбовця, що має батька, особу з інвалідністю другої групи. Перед історією військовослужбовець звернувся до командування військової частини про звільнення за сімейними обставинами, однак командування військової частини проігнорувало його рапорт, написало відмову про те, що оскільки він е, надав документи, що підтверджують, що його батько є інвалідом другої групи, е, однак, е, на думку командування, повинен був ще надати акт від е, територіального центру комплектування або органу місцевого самоврядування про те, що немає інших осіб, які можуть здійснювати догляд за батьком, е, довідку е, відповідну про необхідність постійного догляду за батьком. Такий документ військовослужбовець не надав, і, до речі, суд встановив, що не повинен був надавати. Дійсно, він надав рапорт, додав під, на підтвердження свідоцтва своє про народження, а також документи, що підтверджують інвалідність батька. В даному випадку командування військової частини мало звільнити військовослужбовця, однак, оскільки написала неправомірну вимогу, ми звернулися до суду, і суд виніс відповідне рішення, задовольнивши наші позовні вимоги. На даний час військовослужбовця звільнено.